Розділ двадцять п'ятий. Давид і військові начальники відокремили нащадків Асафа, Гемана та Єдутуна, людей провіщаючих для особливого служіння. Вони повинні були грати на гуслах, цитрах і цимбалах. Ось список людей, котрі виконували це служіння. Сини Асафа – Закур, Йосиф, Нетанія і Асареїл. Ці Асафові сини грали під керівництвом Асафа, який з натхненням грав за велінням царя. Від Єдутуна були сини Єдутуна – Гедалія, Цері, Ісая, Хашавія і Матітія. Ці шестеро грали під керівництвом свого батька Єдутуна, який натхненно грав на лірі, на славу і хвалу Господа. Від Гемана були сини Гемана – Букія, Матанія, Узіїл, Шевуїл, Єрімот, Хананія, Ханані, Еліята, Гіддалті, Ромамті Езер, Йошбекаша, Малоті, Готір і Махазіот. Всі вони були синами Гемана, царського провидця в Божих словах, який звеличував його могутність. Тож Бог дав Геманові чотирнадцять синів і три дочки. Усі вони під керівництвом свого батька співали в Господньому храмі в супроводі цимбалів, гусел і цитрів під час служіння в Божому храмі, тоді як Асаф, Єдутун та Геман виконували вказівки царя. Загальна їх кількість разом зі своїми співбратами, навченими співати для Господа, а кожен з них особисто був вправний у співі, становила двісті вісімдесят вісім осіб. Тож кинули вони жеребки стосовно своєї черги, однаково молодші, як і старші, вправні у співі на рівні з учнями. Перший жереб впав на сина Асафа, Йосифа, разом з його братами і синами, всього дванадцять. Другий на Гедалію разом з його братами і його синами, всього дванадцять осіб. Третій на Закура разом з його синами та його братами, всього дванадцять осіб. Четвертий на Цері разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. П'ятий на Нетанію разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Шостий на Букію разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Сьомий на Асареїла разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Восьмий на Ісаю разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Дев'ятий на Матанію разом з його синами та його братами, всього дванадцять осіб. Десятий на Шімея разом з його синами та його братами, всього дванадцять осіб. Одинадцятий на Асареїла разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Дванадцятий на Хашавію разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб.
Тринадцятий на Шевуїла разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Чотирнадцятий на Маттітія разом з його синами та його братами, всього дванадцять осіб. П'ятнадцятий на Єрімота разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Шістнадцятий на Хананію разом з його синами та його братами, всього дванадцять осіб. Сімнадцятий на Йошбекаша разом з його синами та його братами, всього дванадцять осіб. Вісімнадцятий на Ханані разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Дев'ятнадцятий на Малотію разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Двадцятий на Еліяту разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Двадцять перший на Готіра разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб. Двадцять другий на Гіддалтію разом з його синами та його братами, всього дванадцять осіб. Двадцять третій на Махазіота разом з його синами та його братами, всього дванадцять осіб. Двадцять четвертий на Ромамті Езера разом з його синами і його братами, всього дванадцять осіб.